Вітаю колектив. Хочу сьогодні трішки обробити дерева. <clears throat> Придбав ось таку бордоську суміш. І це три пакетики на 10 літрів води вони розраховані, так я їх розведу. Два відра приготував, одне на мідний купорос, одне на вапно. Будемо гасити, оприскувач. Взяв, така в мене була штанга нестандартна, яка йшла з ним, а трішки довша. Стандартна 1,20 м, а ця 2,20 м. Трішки буде краще дерева якби <clears throat> доставати, які вищі. Тому зараз це все приготую, розведу. Ще залишилось принести такої добре теплої води, щоб мідний купорос розчинити, тому що тут в цьому пакетику йде і мідний купорос, і вапно. Вапно гаситься окремо у відрі пластмасовому, помішуючи. Мідний купорос якби в такій гаряченькій воді розводиться. Тоді мідний купорос, який розведений, заливається до відро, де вапно розведене. Потім процідю це все. Ось таку лійку взяв, натягнув панчоху жіночу, процідю. І буду пробувати з таким оприскувачем. Не знаю, я ще ним ніколи не оприскував такі діла. То не знаю, це буде перший раз, як він там буде забиватись, не буде. <clears throat> Там всередині фільтр он повинен бути. Я його достав. І з ручки також фільтра достав. Ось фільтр, що йшов в бачкові, а цей, що в ручці. Я їх подоставав, не знаю, побачу, як воно форсунка буде забиватись, не буде. Спробую і заодно і покажу вам, як воно буде виходити. Так що це все розбавляю, змішую, процідюю і будемо пробувати обробляти дерева. Так, ну що, почав я доставати з пакетиків. Видно, там не видно. Ось так тут. Вапно і окремо мідний купорос. Ось так. Висипаю мідний купорос, вода тепленька, як видно, парує.
Ось так. Перемішуємо. І ось так вміст цих трьох пакетиків розчиняю всі в воді. Це буде на 10 літрів, це буде 3% розчин бордоської суміші. Так, позабирати одразу, щоб вітер не порозносив. Так, розмішуємо, щоб все гарно розчинилося. Нагадую, потрібно, щоб була вода гаряченька. Так, а в інше відро вапно. Висипаємо і одразу помішуємо, бо буде йти реакція, воно буде нагріватися, тому потрібно одразу помішувати. Якесь поганеньке вапно. Воно повинно гаситися, аж бульчати. А воно щось не бажає так робити. Ну, але вже як є. Що придбав, тим буду обробляти. Повинна проходити реакція, воно повинно аж бурліти, нагріватися, а воно нічого. Вапно десь то неякісне. Чувствую, що намучуся я з цією форсункою. Буде воно її, напевно, забивати. Так, ну я, коротше, мішаю. Поки все розчиниться, потім ще вімкнуся. Так, ну що, розмішав, як міг. Тепер купорос вливаю в вапно і помішую.
Ну, ось так воно і виходить відро. Десь 12-літрове, якраз воно не повне, так воно і виходить 10 літрів, так що якраз нормально. Зараз воно, я ще перемішаю, воно постоє хвилин 10, що там важче на низ осяде, деякий пісок, які крупинки. І потім я його через хвилин 10 через лійку перецідю і в оприскувач. Щось маю таку підозру, що намучуся я зараз з ним, тому що буде воно, напевно, мені все ж таки забивати. Ну, побачу, не знаю. Хай осяде, перецідю. А на майбутнє я, напевно, все ж таки краще буду купляти якісь препарати такі, що не дають оцього осаду. Також мідновмісні, але без ось цих колотнеч, тому що вапно також якесь воно неякісне. Воно повинно бути грудочками. Повинна проходити реакція, а це щось воно нічого. Ну, але вже як є. Ще трішки похолочу, воно остигне, не остигне, а осяде. Перецідю, ну це вже я знімати не буду, напевно, що перецідю через лійку та й все, залию в оприскувач, а там вже включуся біля дерев, як будемо пробувати оприскувати, що воно скаже. Вже як взявся, то вже буду пробувати. Тому поки все. Так, ну що, все наколотив, перецідив, залив. Ну, з цим цідінням я вам скажу, я більше не буду десь тут зв'язуватися з цим купоросом, з цією сумішу бордовською. Ну і дуже важко. Я 4 чи 5 разів перецідював і все одно міленькі крупинки є. Якщо воно мені ще зараз буде забивати форсунку, то не знаю, я його вилию та й все на цьому. Але вже зараз, вже як наколотив, то вже спробую. Можливо, там залишились такі, що ну, такого діаметру піщинки, що не будуть забивати, не знаю. Но більше я його брати не буду. Я краще візьму вже готовий яд, який розчинений, і буду ним. Тому пробую. Так, ну що, будемо пробувати. Маю надію, що хоч щось вийде, бо якщо воно буде забиватися. Ну, поки кропе, слава Богу. Вдягнув маску. Фух, вітер.
Як то кажуть, безпека перш за все. Буду періодично помішувати бачка, щоб, можливо, там що де сколотилося. Я не знаю, але більше я не буду морочити голову з цими бордоськими сумішами. Це я знаю точно. Обкроплю, наскільки хватить мені цих 10 літрів. І усе. Ну, кропе байдуже. Тільки вітер круте. Дуже важко вибрати погоду, щоб була безвітряна. Я розумію, що дуже добре в безвітряну погоду, але вже як є. Так, грушку обкропив, я надіюсь. Чи воно щось дасть, то не знаю. Але щось та дасть. Ось такі маленька яблунька. Молоді дерева обкроплю, які є. Взагалі, чого я захотів обробити бордоською, тому що ось дві абрикоси. І останні роки на них оця якась хворь нападає. Маніліоз, чи як воно там називається. Воно ніби все цвіте, розпускається, а потім все сохне. Та я думаю, почну трішки обробляти. Може, воно йому що поможе. От я ці абрикоси, молоденькі дерева, які є. Ну, слава Богу, хоч не забивається, не знаю. Але чотири рази процідив і п'ятий вже як заливав в оприскувач, то хай би ще воно забивалося. Так, грушка. Оце наскільки вистачить дерев, настільки й вистачить. На маленькі точно вистачить. Я ще хотів два великих, в мене там є в подвір'ї, але на них вже, я думаю, що не вистачить. Ну, на маленькі дерева, звісно, і та штанга пішла б. Коротенька. Але зараз дійдемо до більшого дерева, то я думаю, що якраз і ця стане в нагоді. 2,20 висотою. Все на тебе йде, да? Я маю, то стань з тої сторони, оператор. Туди біжи.
Виноград будем, ні? Почекає. Ось до. О! Отою короткою, то я вже б сюди не достав. А цією можна. Ну, все, виключай. Так, ну що, закінчив. Ось такий результат. Не знаю, камера передає, ну трішки передає. Щось воно там побіліло, посиніло. Це грушечка. То якийсь ефект та є. Ось абрикоса. Також видно, що колір змінило. Вітер круте, погано, але ну, попробуй зловити цю погоду, щоб не було вітру. Ну, але щось та дасться. Ось так, яблунька. Щось грушку я кропив, кропив, по ній щось не дуже видно. Ну, але все одно є. Думаю, що якийсь ефект та буде. Пізніше ще. Що я ще якийсь препарат візьму від шкідників, від хвороб, напевно, коли там вже брунька розпуститься таке, що там можна. Ось ця яблуня, що більша. Так, з тою штангою добре було доставати доверху. Нормально, така ця вже височенька, ці вже старша також трішки колір змінила, проти сонця не видно. Ну і ось ця яблунька також невеличка. Також колір змінила щось, та на неї попало семеренка. І калина. Так я її цей рік обрізав, прикольно, мені подобається. Калина така, дерево взагалі світле, що по ньому не дуже видно. Ну, але кропив і її. І ще хватило трішки на ось цю яблуню. Це вже стара яблуня, не знаю скільки їй років, але така вона. Так її цей рік підчистив трохи, то де достав, то і її обкропив. Ось. Ось ще яблуня, то на цю вже не вистачило. Це старі.
Старі яблуні. Так що ось так. Ну, а потім, я ж кажу, ці абрикоси я ще точно буду кропити, щоб хочу ж побачити, чи буде з них якийсь толк, чи ні. Ці лишив. Ось такі пагони ось тут хочу ще попробувати привити. Взяти абрикосу якусь іншу. І на ось ці раз, два, три. Ще попрививати. Може, що вийде, не знаю. Це я їх так лишив. Так що ось таке відео. Ну, ось цією бордоською сумішу більше я не буду користуватися. Дуже заморочливо. Ось ті колотнечі, процідювання. Так що не знаю, можливо, в кого воно краще виходить. Но мені не сподобалось. Одне тільки радує, що не забивався оприскувач. То це да, це хоч тут я не намучився. Так що ось таке відео. Все, всім дякую за увагу. Не знаю, можливо, коли буду вже обробляти наступний раз, подивлюся, як там його правильно, коли, можливо, перед цвітінням чи момент цвітіння, не знаю, як там, то від хвороб, від шкідників ще щось таке придбаю. Ось, і ще оброблю. То, можливо, зніму, побачу, як там буде. Я взагалі цього року хотів ще зняти, як я там, ну, підрізаю, обчищаю, типа, дерева, але якось так то вітер, то дощ і не було. Так вже скоренько пообчищав, як знав, як вмію. Порозрідював і все. Можливо, на наступний рік буде погода якась більш така, то щось та зніму, не знаю. Наразі все. Всім дякую за увагу, всім до побачення, до нових відео.